Здоровенькі, молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Race Clicker. Сьогодні ми будемо змагатися за звання найшвидшого на цій мапі, і поки що ми програємо. Наскільки я зрозумів, суть цього режиму в тому, щоб швидко бігати. Зараз ми біжимо зі швидкістю всього-навсього 19 метрів чи кілометрів за годину, чи за хвилину. Коротше, ми дуже повільно біжимо, а тут є типи, які бігають набагато швидше. І я так зрозумів, щоб качатися, нам треба віни. Ось вони поки що в нас 0 вінів. Максимальна швидкість у мене всього-навсього 19. Мене дивіться, як просто обганяють. Я в шоці. І я так зрозумів, ось тут зверху нам дається час, за який ми повинні пробігти цей відрізок. Він у нас червоний. А де ми? Оце ми? Ми десь отут всього-навсього. Капець, ми взагалі, ми навіть не третій рівень. Також у нас є тут улюбленці, але поки що у нас їх немає. Ну і отам в кінці я вже ніби бачу фініш, але чи встигну я до нього добігти? 9, 8, 7 і... Ні, не встигаю, на жаль. О, ну ось і все, ось і закінчилось. Так, у нас тут є free spin, давайте його покрутимо. І, будь ласка, випаде щось нормальне, щось нормальне. Машину на 200 тисяч. О, 15 хвилин ми супершвидкі чи що? Окей, ми на 15 хвилин супершвидкі. І що, і тепер нам треба ось сюди підійти і поклікати. О, починається, починаємо клікати. Починаємо клікати, time to click, у мене швидкість 50-60. Так, швиденько, вау. Швиденько клікаємо, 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 клікаємо. У мене вже швидкість максимальна 120, 130. Так, погнали, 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 160, 170, 180. Я так зрозумів, хто швидше наклікає. Тут у людини 13 тисяч швидкість, прикиньте. Так, погнали. Оу! Нормально ми так валимо, ви подивіться, вже не 19 кілометрів за годину, а 207 кілометрів за годину. Зараз швиденько пройдемо перший бар'єр, дивіться, ми до нього буквально за хвилину, за 2 хвилини ми до нього не змогли добігти, а тут хоп і добігли. Так, ми зараз біжимо синеньку полосочку, не бачу, до речі, себе, та я. А, так я взагалі нубик, подивіться. Але у нас уже от є два віни, дві перемоги сюди на базу. Так, погнали. Чим більше у нас перемог, тим більше нам дається за один клік, і тим далі ми будемо пробігати в подальшому. Чудесно, чудесно, але дивіться. Опа, ще дві перемоги. В смислі, а чому ми пройшли другий рівень, а нам дало 6? А, перемоги даються стільки, стільки ось тут написано. Тут, напевно, ось тут 4 ми пройшли, значить нам далось 4. До речі, якщо отак бігати по боках, то я швидше пробіжу? Ні, не пробіжу швидше. Ну все, тоді погнали. У нас є, в принципі, 2 хвилини на те, щоб подолати ось це. Так, далі блакитна виходить буде доріжка. Ні, далі біла. Так, блакитна зараз тут повинна бути, так? Ну, у нас, звісно ж, кросовки супер круті, які дають нам супербуст. Але мимо нас проносяться просто жорстко, типу, я не знаю.
У нас всього-навсього 4 перемоги. У нас всього-навсього 6 перемог. Ой, давай, давай, до кінця, до кінця, встигну чи добігти. Та, встигаю, встигаю. Третій рівень. І третій рівень нам дається ще скільки? Бам! Блакитна, блакитна, ага, нам дається ще 4 перемоги. І того у нас уже 10 перемог. Давай, залишилось 4, 3, 2, 1, let's go! І... О, ми померли. Так, ну у нас уже 10 вінів. У нас уже 10 вінів. Event X, і ми не можемо сюди пройти. Окей. Чекаю команди клік, погнали! О, уже по два клікаю, по два. Уху! Так, бам-бам-бам-бам, погнали, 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 погнали. Боже, як в мене швидко рухаються пальці, це просто неймовірно. Погнали, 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 погнали. Так, швиденько, 200. Так, ще, можемо, ще клікаємо, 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 клікаємо. Дивіться, у нас уже швидкість 300, у нас уже швидкість 300. Так, у нас знову пішло 2 хвилини. І дивіться, як ми швидко тепер всіх обганяємо. Уху! Правда, і нас обганяють, але зараз ми швидко ще отримаємо. Хопа, два віни сюди, на базу. Так, ну дивіться, ми дуже швидкі, ми дуже швидкі. Якщо раніше ми бігали зі швидкістю 100 з чим-то, то зараз у нас майже швидкість 400. Тобто в 4 рази більша швидкість майже, прикиньте. І зараз ми просто проходимо, пролітаємо ці бар'єри. Бачу перед собою наступний бар'єр, це третій бар'єр. Мені дасться за нього 4 перемоги. У нас уже 20 перемог. Плюс наші швидкісні черевики. Минулого разу ми закінчили на початку блакитного шляху, а зараз ми доходимо майже до його кінця. Бачу наступний фіолетовий бар'єр перед собою. Ось четвертий рівень. І мені цікаво, нам дасться скільки? 4, да? 6! Нам вдалося 6 перемог. Ху-ху! Я просто неймовірно швидкий. Просто супер, мега, пупер, дупер швидкий. І в нас залишилось 8 секунд. 3, 2, 1. Все, завершилось, да? Завершилось. Все, бам, і ми померли. Але я вам скажу, непогано ми пройшли. Мені цікаво, куди мене це зве. Ну я ще не можу до івента пройти, на жаль, не можу. Так, тут колесо не можемо покрутити. Домашні улюбленці. От мені цікаво, де домашніх улюбленців отримати. Капець, тут хтось уже не машина гасає. Ось ми можемо тут щось отримувати. Х2 перемоги. Машину за 1 мільйон таких сердечок. Вау. О, щось активували. Все, клікали, починаємо клікати. Чому ми знову клікаємо по 2? Я думаю, ми вже побільше будемо клікати. Чи воно з кожним разом, з кожним десятком збільшується? Тобто у нас 20-й десяток, значить ми клікаємо плюс 2. Якщо у нас буде 30-й десяток, то ми будемо клікати по скільки? По 3 вже. Ну зараз перевіримо. Зараз пройдемо ще один рівень, апнемо 30-й рівень. Так, погнали. У нас вже, до речі, 456, точніше 459, 459 швидкість у нас, і ми рухаємося ще швидше. Бам, сюди дві перемоги на базу. Ну, перший, як завжди, тіп із таким капелюшком. Ех, схожий, до речі, на Саню. Погодьтесь, що у Сані такий самий капелюшок. Бам, ще віни, погнали. Уже апнули 30 рівень. Це означає, що, скоріш за все, наступного разу нам уже по 3 кліки будуть даватися. Ех, хотілося, звісно, б, не знаю, 100-тисячний рівень. Але менш з тим, женем, женем, женем. Нема такого, що ми назад ніби йдемо. Ніби цифра 3 приближається, як подивитися буквально на оцей клітковий пол, то ми ніби назад біжимо. Дивіться, ми назад біжимо і... О, тепер біжимо вперед. Тепер біжимо вперед, а тепер назад. Тепер ніби назад біжимо. Ну нічого страшного. Просто наші ноги дуже медленно передвигаються. І, до речі, дивіться, як нас просто обганяють. Чи це ми когось обганяємо?
Ні, ну це нас обганяють, скоріш за все. Бам! 45 секунд у нас залишилось бігти, зараз швиденько добіжим. Не знаю, чи завершу, ну, скоріш за все, так, завершу я блакитний цей рівень, але фіолетовий не завершу. А хтось, он, дивіться, 100к рівень. Ось тут 100к і дуже швиденько проходить цей рівень. Капець, скільки в нього там, не знаю. Так, все, ми біжимо на фіолетовому рівні, і у нас уже 42. Ми вже апнули 42 перемоги. Тепер нам будуть даватися цікаво по 4 очка за клік чи ні? Бо якщо ні, то буде дуже прикро. І треба думати, як збільшувати поінти за кліка. Все, завершили біг, і тепер цікаво, скільки ми будемо отримувати за один клік. У нас топ спід 42, він 42. Коли можна клікати буде, я вже готовий. Я вже приготувався максимально швидко клікати. Так, погнали. Бам! Все, погнали! О, тепер ми получаємо по 3. Ні, це не залежить від перемог. Це залежить від чогось іншого, але точно від перемог. Але тим не менш нам дається по 3 поінта за клік. А можливо, того, що я lucky, в мене чотирилисник зараз активований. Не знаю, не знаю. Але мені подобається, що мені дається по 3 за клік. О, і тепер у нас 720 швидкість. Тобто ми буквально в 7 разів швидше. Просто понеслась. Але на машинах ці типи надто швидкі. Дуже прям швидкі. Людина дуже багато, походу, грає в цей режим. Але дивіться, як мимо мене проносяться інші гравці. Капець, які вони швидкі. Я хочу також бути таким швидким. Це вони вже по другому, по третьому, по четвертому, по п'ятому кругу, напевно, так літають. Вжу, і пролетіли мимо нас. Але нам ще бігти досить таки багато, ще цілу хвилину нам бігти. Четвертий апнули. Уху! Хотів би собі автомобіль. На автомобілі б набагато було легше. Не треба було б ногами дригати, а просто сів собі, педальку натиснув та й поїхав. П'ятий! Уху! Ми пройшли фіолетовий рівень, виходить, і перейшли на такий салатовий. Це вже нам дасться за нього 10 перемог. Але, скоріш за все, ми не встигнемо дойти до кінця. Нам залишилось буквально тут 15, 14, 13 секунд. Ну, таке. Таке щось залишилось нам. Але наша максимальна швидкість уже 720. 2, 1 і так, ми не встигли пройти цей рівень. Так, повернулись назад. Так, зараз чекаємо, поки знову дозволять клікати. Давай, і погнали. 20 секунд, і нам дається вже по 4 за клік. Бам-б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 ам, погнали. Боже, як швидко в мене клікають пальці, просто неймовірно. Ви чуєте, як я по мишці б'ю? Просто уху. 9, давай, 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 давай. У мене вже пальці болять, але ми вже доходимо, доходимо, доходимо. Все, ми апнули, ми апнули, ми раніше 700 бігли, зараз більше 800, більше 900. Давай, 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 давай. А, 945. Все, 945 ми біжимо. Бжим, просто дивіться, як я швидко гасаю. Бам, перший рівень. Так куди там? Давай, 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 другий рівень зараз пройдемо. Бжить. Другий туди його. Так, далі третій. Чекаємо. Ну, третій ми зараз швиденько, швиденько апнемо. Погнали, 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 погнали. Так, давай, третій рівень. Бам, третій рівень пройшов. Так, далі четвертий у нас. Ну, четвертий треба вже почекати більше. Четвертий він і довший у нас. Більше пробігти треба. І в нас, до речі, дивіться по рейтингу швидкість 945.
А в наступного після нас аж 2000 швидкість. А хтось бігає зі швидкістю 1,3 мільйона взагалі. Малако 3D, жорсткий тип. 30 секунд нам залишилося ще бігти, і як ви думаєте, ми подолаємо цю зелену зону? Я думаю, так. А ви ставте ставки. Ну я думаю, що ми подолаємо. Ми вже майже її подолали. Ось, дивіться, і 10. 10 рівень, далося 8 перемог і 2 серця. Окей. Ну, цю зону вже блакитну ми не подолаємо, на жаль, дуже мало часу. Але наступного разу ми будемо мати більше поінтів. І в нас залишилось 50 тільки секунд до закінчення нашого швидкого взуття. Так, через 4 секунди будемо клікати жорстко, прям ви це почуєте. І раз, два, три, погнали. Уже по 5, уже по 5 нам дається, погнали, погнали, клікаю, я дуже швидко клікаю. Бам-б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 ам. Давай, давай, давай. Дивіться, як просто летить, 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 мишка летить. Давай, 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 давай. Більше тисячі, більше тисячі. Давай, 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 давай. У, більше тисячі, 1100 ми вже летим зі швидкістю 1100. Погнали, погнали. Другий, тільки так, до другого за секунду, за мить. Ось і третій. П'ю, сюди на базу. Наступний рівень, погнали. Далі йде салатовий рівень. Салатовий ми легко подолаємо. Адже ми долали це минулого разу, коли були набагато повільніші. Чи повільніші? Друзі, напишіть в коментарях, як правильно, повільніші чи повільніші. А тим часом ми завершуємо салатовий рівень і будемо покоряти зараз оцей аквамариновий. 30 секунд у нас є, щоб його покорити. Не знаю, чи вдасться нам це. Ставте свої ставочки в коментарях. Але ми покоряємо, дивіться, ці вершини. Ну я думаю, ми, до речі, покоримо його. Дивіться, у нас залишилось ще 17 секунд, і ми пройшли майже весь рівень. Я думаю, ми отримуємо за нього нагороду і перейдемо вже на такий рожевий рівень. Опа, я ж казав, що ми його подолаємо і перейшли на рожевий рівень так відразу. 4, 3, але, на жаль, рожевий ми вже не пройдемо. Клік, погнали! О, тепер нам 6 дається. Тепер нам 6 дається. Так, погнали, погнали, погнали. Бух, так. Speed, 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 speed. 12 секунд, 10, 10, 9. Давай, 8. Хух, ледве на 100 більше зробили. Це було досить таки важко на 100 більше зробити. Минулого разу ми бігли зі швидкістю там 1100, а зараз ми біжимо зі швидкістю 1200. Досить таки невеликий відрив, але надіюсь, він нам допоможе. Надіюсь, він нам допоможе для того, щоб пройти отой рожевий рівень. Хоча б до половинки. Хоча б до половинки, не повністю, але я буду знати, що це дуже ефективно. Дивіться, нас просто зараз будуть обганяти. Бам! Бачили? Просто як куля пролетіла. І ми летимо як кулі, просто подивіться, бам, дивіться, просто двоїться у нас уже кросовки через те, що ми так швидко бігаємо. Добігаємо, значить, ми блакитний рівень, переходимо знову на рожевий. І, на жаль, щоб добігти рожевого, у нас не вистачить часу, тому що у нас залишилось 4, 3, 2, 1, і ми навіть до половини рожевого не добігли. Нам треба збільшити свою швидкість хоча б на 200 чи 300 одиниць для того, щоб перебігти цей рожевий рівень. Так, давай, зараз клікать будемо. І клік. Все, X-клік, X-клік, X-клік. Погнали, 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 погнали. Знову ми по 6 отримуємо. Хоча б хотілося б отримувати більше, ніж по 6. Ну, а що поробиш? Так, погнали, погнали, погнали. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам.
Ай, плюс 6 це мало, це плюс 6 це мало, як минулого разу буде. Якщо я ще буду не так швидко клікати, то взагалі буде нонсенс. Ні, давай, давай. Ай, бачите, я цього разу не так швидко клікав, і через це в мене швидкість тепер менше, ніж минулого разу. Цього разу ми добіжимо не так далеко, як минулого разу, але ну що поробиш? Апнем рожевий рівень, і то добре. І так, дивіться, ми апаємо рожевий рівень. На жаль, до кінця ми його не добіжимо, тому що ми дуже повільні, як я й казав раніше. Але, тим не менш, ми апнули ще 200 перемог, і таким чином, надіюсь, цього разу за клік ми будемо отримувати набагато більше. І так, погнали, через 5 секунд знову будемо клікати. Так, я вже готовий, я вже готовий, руку поставив на мишку і погнали. Ні, ми досі отримаємо 6, ми досі отримуємо 6. Хоча, знаєте, якщо подивитися на низ, то ми отримуємо 9. Але ми досі отримуємо 6, і ми дуже повільні будемо. Ми дуже повільні будемо, знову пробіжимо на той самий результат, якщо не гірше. Давай, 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 ще більше. Ой, щось відстаю цього разу, щось відстаю. О, ні, цього разу я більше проклікав. Уже 100 1260. Минулого разу я ніби був повільнішим, але тим не менш, непогано. Пробігли, апнули ще 246 поінтів і погнали! Знову по 6 клікаємо, та що ж це таке? Ну хай, нехай, нехай. Все, біжим, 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 апаємо level, подивимось, скільки в нас буде в кінці. Так, залишилась хвилина, а ми знову погибаємо. Не пройшли досить таки далеко, тому що швидкість у нас була, в принципі, та сама. І надіюсь, цього разу мені вже за клік хоча б по 7 поінтів будуть давати, бо, ну, а що це таке? Напишіть в коментарях, як мені отримати пета, а то я щось не зрозумів. О, вже клікаємо по 7. Все, супер, супер. Зараз буде супер. Так, погнали, клікаємо, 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 клікаємо. По 7 це досить таки добре, по 7 це супер. Давай, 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 давай. Хух, мене вже рука болить, мене вже рука болить клікати, але я клікаю. Так, і зараз у нас швидкість буде. Давай, давай, давай. О, у нас швидкість уже 1400, на 200 більше, на 200 одиниць більше, погнали. Погнали, зараз подивимось, чи пройде ми рожевий рівень. У нас ще 20 секунд є для того, щоб пройти рожеву цю зону. Невже нарешті ми її пройдемо, але я дуже сумніваюся в цьому, якщо чесно. Все-таки не вистачає нам ще швидкості. Хоча 10 секунд, 9, 8. Ми проходимо, дивіться, дивіться, ми проходимо, ми проходимо. Давай, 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 3, 2. Ні, не встигнем, не встигнем. Я вже бачу цифри. Нам трішки не хватило. Якщо наша швидкість буде 1500, то все буде добре. Так, цього разу треба постаратись. Цього разу треба поклікати нормально. Давай, давай. Цього разу клікнемо нормально, щоб швидкість у нас була приблизно 1500. 1500. Все, погнали, погнали, погнали. Так, давай, давай, давай. Трішки заранше почав, щоб встигнути, щоб цю перші секунди також вклинитись. Давай, давай, давай. 3, 2. Трішки не встиг. Ну подивимося, може і вистачить, може і вистачить. Зараз глянемо. Так, давайте 10 секунд, 10 секунд, чи встигнемо, чи ні. 7, 6, 5. Давай, давай, 4, 3, 2. Ще ближче, давай, давай. О! Апнули! Ми апнули! Ми апнули! Самий останній момент. Фух! Це було круто!